І так, всім привіт, з вами Monol. Я вам розповім, чому деякі сувенірні ширпотреби коштують з деякими наліпками набагато дорожче, ніж звичайний ширпотреб. Ну, сувенір. Ну, ви, думаю, всі привикли. Типу, золоті наліпки на ширпотребі сувенірному, ну, майже нічого не коштують. Але деякі наліпки ви фіг зараз дістанете. Хтось скаже, типу, наліпка має ціну лише до того моменту, як ви її наклеїли, але не завжди була можливість їх наклеїти. І так, розпочнемо з чого? Розпочнемо, що перші турнірні наліпки з'явились у дві тисячі тринадцятому році. Перші турнірні наліпки з логотипом кіберспортивної команди у дві тисячі чотирнадцятому. Також у дві тисячі чотирнадцятому з'явились золоті наліпки. Ви не могли їх окремо купити, ви їх могли лише вибити з сувенірного боксу. Ну, як зараз. Типу, з сувенірного боксу падає якийсь там сувенірний ширпотреб, на якому є золоті наліпки. Але зараз ви можете купити сподобавшуюся вам золоту наліпку окремо, а раніше так не можна було зробити. Точніше, не можна було зробити це в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому та шістнадцятому році. Першу золоту наліпку, яку ви змогли б купити, вона, ну, окремо золоту, вона з'явилась лише в дві тисячі сімнадцятому році. Тому ось якось так. І чим старіша золота наліпка на сувенірній зброї, тим вона дорожча. Особливо цінуються наліпки за дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий та шістнадцятий роки. Ну, думаю, це логічно.